Друзі, привіт! Сьогодні до нас у студію завітали засновники пілатесу на реформерах у Горішніх Плавнях Катерина та Ігор. Вітаю вас!
Добрий день.
Вітаю!
Пілатес нині вважають одним із найгармонійніших напрямів для тіла і свідомості. А що для вас особисто означає цей метод і яку роль він відіграє у вашому житті?
Пілатес для нас – це поєднання руху, усвідомленості і внутрішнього балансу. Це не просто тренування, а спосіб спілкування з власним тілом. Він м'який і дуже ефективний. Він навчив мене чути себе і працювати з диханням.
Угу, дякую. Розкажіть, будь ласка, про вашу студію. Як і коли вона з'явилася?
Ну, ідея щодо створення студії прийшла Каті. Вона мені розповіла, ми трошки посміялися, але через тиждень дуже серйозно повернулися знову до цієї теми. Почали переглядати реформери, як правильно на них займатися, взагалі знайомитися з цією сферою. Після чого вирішили твердо відкрити у нас в місті Горішні Плавні.
Що стало тим поштовхом чи ідеєю, яка спонукала вас до відкриття студії пілатесу саме у такому форматі?
Це соціальні мережі. Ні для кого не секрет, що зараз соціальні мережі диктують нам правила нашого життя. І всі ми слідкуємо активно і в тіктоках, і в інстаграмах, і в багатьох інших. І так само одного дня на просторах Тіктоку я побачила пілатес на реформері, бо це щось нове для нас, це взагалі тренди зараз Америки і Європи, які тільки заходять в Україну, і більше вони зараз на Західній Україні, і у нас їх дуже мало. І мене це зацікавило, тому саме так почала переглядати і знайомитись з ними.
Це дуже цікаво. А хто або що було вашим прикладом або натхненням для створення студії? Ну, можливо, якийсь конкретний приклад був.
Конкретної людини не було, от саме TikTok, я по-іншому не скажу, саме TikTok, бо я побачила там ці тренди, а в мене є колеги по всій Україні, бо я сама бровист за спеціальністю, і дівчата, які живуть на Західній Україні, мої колеги, вони дуже активно займаються пілатесом на реформері. Я почала писати їм, запитувати відгуки, як їм взагалі. Бо у нас такого немає. Ні в нас в місті, ні в Кременчуці на той момент не було. А мені хотілося спробувати. І всі відгуки були позитивні, всі дівчата задоволені, і ми почали шукати, де поблизу нас є реформери, і найближче це було Полтава. В принципі, якось так і зародилась сама ця ідея, що у нас немає в місті, в окрузі, в районі, і нам треба. А поштовхом хто або що, ну, TikTok, TikTok, і все. <laughs>
Добре, дякую. Які ключові цінності ви закладали в бізнес-концепцію? Здоров'я, доступність, професійність, екологічність тощо?
Професійність. Нам дуже важливе постійне навчання, сертифікації і глибоке знання техніки наших тренерів, бо ми самі не тренера, тобто у нас працюють два тренера.
Безпека – це грамотна побудова тренування, яка не нашкодить здоров'ю і тілу людини. Доступність. Пілатес підходить кожному, незалежно від віку або від рівня підготовки, спортивної підготовки. Комфорт і турбота, атмосфера, де людині добре ще до початку занять. І етика і уважність наших тренерів до клієнтів, у нас до колег і взагалом до свого тіла.
Супер, дякую. З якими складнощами або несподіваними викликами ви стикнулися на етапі відкриття? Як ви їх долали?
Ну, складнощі, які у всьому бізнесі завжди є. Першочергово, перша складність – це було знайти якісний реформер, безпечний першочергово. І щоб функціонал дозволяв зробити саме те, чого ми очікуємо від реформера. Далі це логістика. Знайти – це одна справа, а доставити їх назад до нас сюди в Горішні Плавні – це вже інша історія. Дуже важко знайти перевізника, чесного, сумлінного. І саме ситуація, яка склалася в країні, не дає змоги знайти перевізника. Вони важать один близько 100 кілограмів, і через те, що їх 6, наприклад, знайти автомобіль важко. Ще одним із складнощів було це знайти приміщення, знайти сучасне приміщення. Велике, світле.
Як ви обирали локацію, обладнання та формували команду?
Обирали локацію ми досить довго. В нашому місті взагалі є дуже велика проблема з орендою приміщень. І знайти вільне, просторе, світле і велике приміщення – це було проблемою. Немало важливо для нас було, щоб приміщення знаходилось в мікрорайоні, де проживає багато молоді. І коли ми побачили оголошення на OLX про приміщення, в якому ми зараз знаходимося, це Героїв Дніпра 96, ми зрозуміли, що це наше приміщення. І у нас склалась така ситуація, що власники не хотіли нас чекати, поки ми туди заїдемо, бо у нас виготовлення реформерів було 3 місяці. Тобто ми запланували цю ідею ще влітку, а потім 3 місяці ми чекали, а приміщення ми вже знайшли. І приміщення чекати нас не хотіло. І я сказала так, якщо це судьба, то воно нас дочекається. І воно нас дочекалось. Тому зараз ми знаходимося в цьому приміщенні, ми розуміємо, що це просто потрапляння, дуже, <laughs> дуже чітко ми обрали його.
А що відрізняє вашу студію від інших закладів у місті?
Перше і, мабуть, найголовніше, що відрізняє, ми не тренажерний зал. У нас немає тяжкого заліза, у нас немає чоловіків в залі, у нас немає тяжкої музики, тобто все проходить лайтово. У нас атмосфера, яка надихає дівчат.
Друге, що немало важливо, мабуть, ми єдині в місті із таких спортивних закладів, у кого є дитяча зона для дітей. Тобто для комфорту мами вона може прийти з дитиною, якщо дитина може сама себе зайняти. Там досить велика площа виділена під дитячу зону, обладнана іграшками, розмальовками, розвиваючими різними іграми, де дитина може перебути, поки мама займається на реформері.
Це дуже чудово, дуже зручно. Так, а розкажіть, будь ласка, яку роль у вашому бізнесі відіграють маркетинг, соціальні мережі та імідж?
<laughs> Як і в будь-якому бізнесі, реклама постає на перше місце. Працює реклама, працює бізнес. Соціальні мережі тісно пов'язані з рекламою, адже більшість із населення приходить додому, відразу бере телефон до руки, заходить в соціальні мережі, листає, а коли ти в соціальних мережах, обов'язково тобі виходить реклама. Майже щохвилини, щоп'яти хвилини виходить реклама. Тому реклама є найголовнішим інструментом в бізнесі. І так само ми не є, так скажемо, випадковість, не виняток, ми не є винятком. Реклама у нас на першому місці.
Супер. А які плани на майбутнє? Як ви бачите розвиток студії протягом наступних 2 років?
Ми відкрились не так давно, нам всього 2 тижні існування. Перше і основне – забезпечити стабільну роботу нашим тренерам. Далі ми хочемо збільшити кількість реформерів і в майбутньому, можливо, масштабування по іншим локаціям.
Добре. У мене зараз виникло ще таке питання. А коли у нас зараз діють відключення світла, чи працює ваша студія?
Це дуже важливе питання насправді зараз, бо дуже багато чого немає змоги працювати без світла. У нас є централізоване опалення, бо зараз багато приміщень, які знаходяться на опаленні від електрики, тобто кондиціонери. У нас централізоване опалення, у нас завжди тепло, реформери працюють без електрики, тобто нічого не заважає дівчатам працювати без світла. У нас є LED-стрічка, яка протягнута по всьому приміщенню. Вона взагалі була як елемент декору, але коли ми її встановлювали, буквально на наступний день почали вимикати світло, і ми зрозуміли, що вона нам дуже допоможе в майбутньому. LED-стрічка працює від зарядної станції, освічує приміщення. Коли дуже довгі вимкнення і станція розряджається, у нас є свічки і ліхтарі. І насправді дівчата, коли приходили на вечірні заняття і потрапляли, коли у нас були свічки і десь ліхтарик, щоб він не сильно освічував їм площу, Вони казали, що так навіть комфортніше, бо це додає свого вайбу.
Така собі класна атмосфера там у вас.
Так, бо у нас атмосфера, повторюсь ще раз, не тяжкого заліза в залі. У нас атмосфера лайту, у нас атмосфера натхнення, наповненості дівчини зсередини, відпочити і зарядитись енергією, відновити своє моральне, емоційне і фізичне здоров'я.
Це дуже важливо. З нами були Катерина та Ігор, засновники студії пілатесу на реформерах у Горішніх Плавнях. Дякую, що завітали до нас.
Дякуємо.
Дякуємо вам.